У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На фронті загинув волинянин Володимир Петрук. Із російського полону повернули 45 українців. Росіяни планують вивезти із Запоріжжя 70 тисяч українців. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 7 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Петрук. Чоловік 1991 року народження був родом із села Галинівка Оваднівської громади. У загиблого військовослужбовця залишилася дружина, мама та сестра. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Із російського полону повернули 45 українців. Як повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак, це 42 захисників та 3 захисниці Азовсталі. Всі вони нацгвардійці з підрозділу, створеному 9 років тому на Азовських берегах. 35 рядових і сержантів, 10 офіцерів. Серед них є воїни, які одружилися під час оборони Маріуполя на Азовсталі. Також є воїн, який до широкомасштабного вторгнення був у полоні росіян протягом 2,5 років, куди потрапив під час Широкінської операції. Росія продовжує обстрілювати Україну, вдаючись до терору цивільного населення. Так, в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що 5 травня вночі російська авіація завдала чергового удару керованими бомбами по Сумській області. Внаслідок удару пошкоджено 44 приватні домоволодіння та заклад освіти. За попередніми даними, постраждали 5 осіб. Російські окупанти почали втікати із Запоріжжя, ба більше, росіяни планують вивезти українців. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, загалом у Запорізькій області частково буде вивезено населення із 18 населених пунктів, серед великих, наприклад, Енергодар і Токмак. А саме призначений окупантами віце-прем'єр Запорізької області з економіки Андрій Козенко заявив, що планується вивезти приблизно 70 тисяч осіб із населених пунктів на Запоріжжі. Служба безпеки та Офіс генпрокурора зібрали масштабну доказову базу на 170 сенаторів Ради Федерації Федеральних зборів РФ, які сприяли тимчасовій окупації частини східних та південних регіонів України. Зазначається, що у лютому минулого року всі вони підтримали ратифікацію договору про дружбу, співробітництво та взаємодопомогу між країною-агресором і терористичними організаціями ЛДНР. СБУ звинувачує російських політиків у двох статтях: посягання на територіальну цілісність та недоторканність України та планування, підготовка, розв'язання та ведення агресивної війни.
6 травня у Великій Британії відбулася коронація Чарльза III. Він став 40-м монархом, коронованим саме у Вестмінстерському аббатстві, фактично зійшовши на престол іще 8 вересня після смерті своєї матері Єлизавети II. На коронацію з'їхалися представники королівських сімей та лідери держав з усього світу. Зокрема, від України до Лондона прибули перша леді Олена Зеленська та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Майже 400 учасників та 6 областей. У Луцьку відбувся чемпіонат з кіокушинкай карате. Спортсмени різної вікової категорії, кожен представляв свою область, а також спортивний клуб. Детальніше далі. 6 травня у Луцьку відбувся відкритий чемпіонат міста Луцька з кіокушинкай карате. На ньому були представлені понад 400 учасників із 6 областей України. В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі людно, сотні спортсменів із кількох областей змагаються за першість у поєдинку із суперником. Відкритий чемпіонат відбувається уже не вперше, тому юним спортсменам не звикати до таких чемпіонатів. Волинянка Олександра сьогодні перемогла у поєдинку, розповідає, готувалася до нього тривалий час.
Було доволі складно, тому що суперники дуже сильні. Тренування через день такі посилені були. Тренер готував, щоб ми спеціально виграли.
І ти перемогла сьогодні, так?
Так, сьогодні зайняла перше місце.
Відкритий чемпіонат із кіокушинкай карате щорічно відбувається до Дня прикордонника. Цього разу його присвятили усім воїнам, які віддали своє життя у російсько-українській війні. У цьому залі спортсмени від 5-6 років до підліткового віку. Незважаючи на це, діти показують неабиякі результати. Ось юний спортсмен із Львівщини переміг своїх супротивників декілька разів. Його тренер Степан розповідає, у цьому виді спорту важлива дисципліна та зосередження.
На тренуваннях все гладко проходить, типу, ну нема таких переживань. Діти більш в спокійному режимі працюють, а змагання – це зовсім інший рівень. Тобто діти мають якісь хвилювання, переживання, шум додатковий. От, і це для них таке велике випробування. Тобто не завжди сильний спортсмен, який в залі є, він може тут виграти.
На запитання, чому діти обирають саме цей вид спорту, усі як один запевняють, карате самодисциплінує, формує із тебе сильну особистість, як духовно, так і фізично.
В дитинстві в садочку мене завжди били, тягали за волоси, і папа сказав: "Ну давай ми тебе відведемо на карате для самооборони". Карате взагалі це для самооборони. Ну і от якось мені сподобалось, і вже займаюся скоро як 8 років.
Організатор відкритого чемпіонату розповідає, вид спорту популярний як серед хлопців, так і серед дівчат. Щороку волинські спортсмени займають лідируючі позиції у змаганнях.
Дані змагання ми завжди проводимо традиційно до Дня прикордонника. Цього разу ми ці змагання присвятили Всім військовослужбовцям, які обороняють нашу країну. В змаганнях приймає участь 380 учасників з 6 регіонів України.
Відкритий чемпіонат тривав у обласному центрі Волині один день. Під час змагання юні спортсмени отримали не лише призові місця, кубки та медалі, але й черговий досвід у цьому виді спорту. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Російські окупанти, розуміючи, що після українського контрнаступу вони поїдуть додому хіба що у чорних пакетах, почали масово втікати із Запорізької та Херсонської областей. Як повідомив мер Мелітополя Іван Федоров, на перешийку між материковою Україною та Кримом вишикувався багатокілометровий затор. Окупанти тікають, вивозячи з собою награбоване в Україні. Їдуть як легкові авто, так і ворожі вантажівки. Рашисти прихопили на доріжку викрадене майно. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Банзерук. 42-річний чоловік був родом із села Полиці Камінь-Каширської громади. Загинув воїн 4 травня цього року внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу у Донецькій області. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна на рідну батьківщину повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку палає квартира. Як повідомляють очевидці, загоряння трапилося в день 6 травня у багатоповерхівці на вулиці Кравчука, 34. Нині на місці працюють відповідні служби. На фото видно, що густий дим йде із квартири на 9-му поверсі. Чи є постраждалі, поки невідомо. Деталі згодом. Прапор Росії та пісенька про Україну та її сусідів. Лучан обурила навчальна програма із дисципліни «Я пізнаю світ» для другого класу. Зокрема, лучанка Наталія Денько у Фейсбуці опублікувала допис, де показала книгу з цього предмету. На сторінках зображені завдання, пов'язані з Росією та Білоруссю. Учні початкових класів мають вивчати, якого кольору державний прапор РФ. Це на другому році війни просто гидливість і відраза, зазначила жінка. У якій із луцьких шкіл досі викладають за цією програмою, наразі невідомо. Однак під час повномасштабного вторгнення забивати мізки школярам початкових класів про хорошу Росію є як мінімум недоречним, вважають лучани. На регіональному автошляху Р-14 Луцьк, Ківерці, Маневичі, Любешів, Дольськ вклали асфальт на 5-кілометровій ділянці між населеними пунктами Дачна та Ківерці. Довгоочікуваний ремонт на цьому відтинку дороги стартував у третій декаді квітня, повідомили в службі автомобільних доріг. Спершу провели фрезерування зношеного дорожнього покриття, а згодом на проїзній частині та заїжджих кишенях уклали шар асфальтобетонної суміші. Пропустили наразі лише відтинок неподалік міста Ківерці протяжністю близько 200 метрів на мості, що наразі ремонтується.
У повітряних силах Збройних сил України підтвердили знищення російської гіперзвукової ракети «Кинджал». Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук, цитуємо: «Вітаю український народ із історичною подією. Так ми збили не іміючою аналогів «Кінжал». Кінець цитати. Сталося це під час нічної атаки 4 травня в небі над Київщиною. Ракету Х-47 випустив Міг-31К із території Росії. Ракету вдалося збити завдяки зенітно-ракетному комплексу «Петріот», який Україна отримала від партнерів. У Луцьку горіла квартира. Як повідомили у ДСНС області, інцидент трапився 5 травня в квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Софії Ковалевської. Горіння, що виникло в одній з кімнат, бійці ДСНС ліквідували за 8 хвилин. Потерпілих та жертв немає. Вогонь пошкодив частину підлоги, стіну і вікно у кімнаті. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню пожежі на суміжні кімнати й розташовані поруч квартири. Причина пожежі встановлюється, ймовірно, вогонь спалахнув через коротке замикання електромережі. На пункті пропуску Устилуг-Зосін польський прикордонник врятував однорічного хлопчика з України. Як повідомляє видання «Нова Польща», інцидент зафіксувала камера відеоспостереження. Пасажирка побачила, що її дитина не дихає і посиніла. Жінка побігла до прикордонників за допомогою. Дитину врятував прикордонник сержант Матеуш Кондрат. Він перевернув немовля на живіт, потім кілька разів вдарив його по спині. Після реанімаційних заходів хлопчик прийшов до тями. Волинь у жалобі. На війні загинув лучанин Ігор Шевчук. Воїн 1976 року народження був командиром стрілецького відділення. Загинув чоловік 3 травня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Миколаївка, що на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. 5 травня у Луцькій громаді організували велику екологічну толоку «Весна надії». Для прибирання визначили 39 локацій у місті та у приєднаних селах, зокрема біля річок, а також на пляжах, у парках та ботанічних садах. У центральному парку Луцька людно. Чимало лучан взяли сміттєві пакети та рукавиці і стали до роботи. Лучанка Алла намагається щороку долучатися до загальної толоки.
Дуже здивовані, як наші люди.
Розповідає, сміття цьогоріч точно не менше, ніж торік. Тож сказати про те, що лучани стали більш охайними, поки не береться, адже ось таких пакетів зібралося декілька десятків. І це лише одна локація.
Досить багато, досить багато і дуже здивовані, як наші люди гарно відпочивають. Порожні часи пляшків було багато, упаковки від презервативів, такі якісь упаковочки насіння, Ну, багато, дуже багато сміття. Маємо слідкувати за своєю чистотою, ми ж самі тут потім і відпочиваємо, щоб був порядок.
Щороку займаємось прибиранням. Це дуже корисно як для навколишнього середовища, так і для населення, для людей.
Найчастіше під час прибирання доводиться збирати пластикові та скляні пляшки, недопалки, пачки від сигарет і так далі. Очільниця відділу екології Луцькради Оксана Лисак розповіла, що частина із відходів піде на сортування.
Кожного на перемогу наших збройних сил, на перемогу. У нас на сьогодні є єдине місце, де залишається, завершує своє життя сміття, це полігон, але є вже ресурс створений для того, щоб його хоча б частково відсортувати. Тому все те, що пластикові пляшки, якісь бляшанки, те, що мало би шанс дуже багато сотень років залишатися в довкіллі, воно буде відсортоване. І ще раз, ще раз наголошую, що, на жаль, сортувати те, що відібрано вже десь з довкілля, дуже складно, тому що воно втрачає свою якість як сировина. Папір є мокрий, він непридатний до переробки. Ось є багато такого сміття, яке взагалі в Україні не переробляється, то різноманітні види пластику. Ось, але навіть ті декілька фракцій, які можна вилучити, будемо намагатися вилучати.
До загальної екологічної толоки долучилися і студенти волинських навчальних закладів, як шкіл, так і коледжів та університетів. Крім того, долучилися і до прибирання старостинські округи, а саме села Боголюби, Тарасове, Забороль, Прилуцьке, Дачне, Шепель, Княгининок та інші. Байдужим не зміг залишитися ніхто, адже всі хочуть жити у сучасному, чистому і затишному місті.
Бо мне надо для будет это самое, для попросить, чтобы тоже помощь оказали.
Сколько под геморроем будешь ходить, блядь? А?
Слышишь?
Не слышу. Хватит.
До редакції телеканалу «Конкурент TV» звернулася лучанка Альона.
Як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Жінка розповіла, що вже багато років вона має конфлікт із своїм рідним братом. Нині ситуація дійшла до того, що чоловік забрав та замкнув у себе в квартирі рідну матір. І усе це нібито заради пенсії старенької, а також трикімнатної квартири.
У нього по життю до мене якісь такі неприязні стосунки, завжди десь я його щось, то я там щось в нього якусь частку майна, ну, по нерухомості, тобто квартирні метри, оце от його завжди хвилювало. От, і якби, ну, таких нас стосунків добрих не було. Була та мова, щоб він її взяв трошки до себе погостити. От він її взяв погостити. <laughs> Це просто смішно. Якби забрав. І після того всі наші телефони позаблоковував.
Зі слів жінки, вона опікувалася матір'ю, якій 88 років.
54 40.
У пенсіонерки серйозні проблеми із здоров'ям, вона майже не бачить, тому доглядати за нею необхідно цілодобово.
Вона ось в 19-20 році дуже сильно перехворіла. Практично останній раз в 2020 році це був ковід, і 22 дні вона в реанімації пролежала. Виписали її ніяку взагалі з пролежнями на ногах, взагалі і памперси, що тільки не було. Тобто я її по-новому вчила говорити і ходити. Брат, звичайно, ніякої не допомоги, нічого навіть не провідав її, Ні разу нічого не з'явився.
Як розповідає донька, після того, як пенсіонерка приїхала до сина погостювати, з того часу вона ні разу не була вдома, ба більше, її майже не випускали на вулицю, хіба що за пенсією.
945. Це у вас на цьому. Просто я дзвоню і вибиває, зразу зайнято.
Нині лучанка не знає, як діяти, адже її рідна матір залишається фактично у заручниках.
А на тих просто я ще після того, правда, бо я це раз молодший син зізванювався з ним, він дав трубочку мамі, і я мами спитала, чи, кажу, тобі якісь, може, речі чисті, чи що передати. От, і, ну, кажу, якщо треба, кажи. От, а ні, вона, а якщо щось, все буде добре, як мені, куди мені діватися? Кажу, в тебе є, кажу, своя квартира, ти живеш тут, тебе ніхто ж не виганяв, ти собі поїхала, кажу, погустила, побачила, твій син живе, <clears throat> за якого ти весь час переймалася, все, і відразу якби дзвінок був вибитий, ну, коли вже я так почала з мамою говорити. От. Після того брат написав сину на Viber, що я почала на неї наїжджати, там щось робити таке, в общем, взагалі, ну, почав на мене грязь лити і сказав сину, що з цих пір тепер бабуся йому делегувала свої права, і він відповідає тепер за все те, ну, тобто, що вона хоче, тобто за неї він бере на себе обов'язок, тобто, ну, типу, що він тепер керує тим, що, значить, якщо метри квартирні вона хотіла переписати на моїх дітей, то тепер він керує тими метрами і взагалі за все за неї відповідає, тобто вона не має права голосу. Зараз я не можу до неї, ми не можемо туди піти, я не знаю, в яких вона умовах. От, він не пускає. Участковий дільничий на тому тижні ходив до нього, він йому не відчинив двері. Вони двох з його співмешканкою алкоголезалежні, і що там іде конкретний психологічний тиск на маму і фізичний, мабуть, теж, того що, ну, вона сліпа, не бачить, про допомогу нікого попросити не може.
Ось ці відео розмови сина із матір'ю нам надала Альона. На відео чути та видно, як 64-річний син ставиться до матері похилого віку.
Господи помоги, Господи помоги. Так хватит звездеть, затошнит меня.
Ты чё ты как собака все равно? Говори как хорошо, я ж, может быть, слышу.
Хватит звездеть, хватит звездеть.
Когда близко, я слышу.
Мне засмердешь, уже смердит, понимаешь?
Так, мата у меня в хате не говори, потому что тут Бог царствует.
У тебя в хате, у тебя в хате, ой бы, тут Бог не царствует.
Да. Так, а ну-ка закрой рот.
Не Бог не царствует. Тут геморрой, блядь, смердит.
А ты помолись, чтоб это прав.
И я помылю, а ты здесь сидишь.
Слушай, что
Какого ты же сидишь?
ты тут орешь?
Это я за тебя молиться должен, ты?
А шо, в Америку бегать?
В Америку ты можешь отсюда от геморроя.
Да тихо говорю. Что вспоминаешь ты?
А что, неправда может? Что ты?
Чтоб на меня говно налезло опять.
Это тебя ты не славила, ты чмо тупое. Своим геморроем. Не было бы говна, то и геморрой бы не разводила. Чисто ты пошла.
Не забывай, что ты за тобой лазила рак.
Да пошла ты, уже из-за тебя и раком лазил, из-за таких, как ты.
Из-за меня.
Да, из-за тебя. Из-за тебя, она.
Наверное, я раком лазила за тобой.
Из-за тебя я с батькой не разговаривал нормально. Не слышу. Хватит.
Будешь ко мне хорошо относиться?
Тебе хуй, я к тебе отношусь.
Приходи. Что приходи по-хорошему, чего ты орешь?
Ах ты зараза, ах ты зараза.
Чего ты после этого у меня начинается хрен давление подниматься? Зачем это надо?
Потому что геморрой на тебя возбухает.
Да все на меня возбухают. Не кричи.
Потому что ты
А ты не говори. Говно это удобрение, а я никогда не
Ми вирішили запитати у самого чоловіка, чому він забрав матір до себе, чи опікувався нею і чи дійсно тримає він її у заручниках, а також з'ясувати, чи не є його основною метою квартира та гроші пенсіонерки. Зараз ми знаходимося за адресою Кравчука, 32. Саме у цьому будинку живе брат лучанки Альони. Саме у цьому будинку чоловік проживав разом із своєю матір'ю. Зараз ми спробуємо поспілкуватися із ним щодо цього інциденту. Як бачимо, двері зачинені і ніхто не відчиняє. Поспілкуватися із чоловіком нам не вдалося, однак після того, як розбиратися у цій історії взявся телеканал «Конкурент ТВ», правоохоронці виїхали за адресою, де проживає чоловік.
Поліцейські виїжджали на вказане місце, поспілкувалися із сторонами конфлікту. Ця інформація не підтвердилася. Також поліцейські поспілкувалися із самою пенсіонеркою. За її словами, жодних протиправних дій щодо неї син не чинить і бачитися із донькою, і з її родиною він дозволяє. До слова скажу, що вона до грудня минулого року жила разом з донькою, а потім виявила бажання переїхати до сина і до цього часу жила, проживала вже з ним. Зазначу, що сьогодні жінка, аби уникнути конфліктів між своїми дітьми, захотіла поїхати до своєї доньки, переїхати до неї, і наші дільничні поліцейські цьому посприяли.
Нині жінка уже перебуває під опікою рідної доньки, з якою і жила раніше.
Ну, як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Чи закінчаться на цьому сімейні чвари у родині, невідомо. Однак Альона переконує, зробить усе, аби її матір була у безпеці та мала відповідний догляд майже на 90-му році життя.
Людина неадекватна.
Електронні цигарки та вейпи набирають неабиякої популярності серед молоді. Стильний дизайн, багато диму, а також відсутність неприємного аромату, так як від звичайних цигарок, приваблюють дуже сучасну молодь. Не виняток і луцькі школярі. Кілька учнів вийшли на перерві чи то після уроків відпочити неподалік навчального закладу. На перший погляд здається, що хлопці і дівчата просто сидять та спілкуються. Втім, бачимо, для них це, так би мовити, справжній перекур, як у дорослих. Якщо раніше зрозуміти, що дитина почала бавитись цигарками, було простіше простого, бо ж неприємний запах від тютюнопаління було чути здалеку, то тепер те, чи курить ваша дитина, здогадатись майже неможливо. Адже у світі з'явилися електронні цигарки та вейпи з найрізноманітнішими ароматами. Такі девайси швидко набрали популярності і бавитись ними почали навіть діти. Воно й не дивно, бо ж придбати так звану електронку можна з легкістю в інтернеті. На одному із сайтів бачимо, при замовленні про вік навіть ніхто не запитує. Про проблему нібито знає чи не кожен другий. Відомо про неї і у школах.
Безпосередньо в школі там ніхто їх не ловив, дітей такого не було. То, що діти користуються і можуть десь їх використовувати, безумовно, це не секрет. Я це знаю. Коли, наприклад, я на своїх уроках стараюся з дітьми обговорювати подібні теми, то є діти, які кажуть, що вони пробували, що вони вживали. Де ви берете? Та кажуть, подивіться навколо, вони є в вільному продажі.
На думку Юрія Михальчука, зовсім не дивно, що луцькі школярі підхопили таку тенденцію.
То я категорично проти тютюнопаління, алкоголю, наркотичного, психологічного зацікавлення.
Адже усе, що швидко набуває популярності у світі, підлітки підхоплюють чи не найперші.
Батьків, тому дитина завжди буде дивитися, орієнтуватися на своїх батьків.
Втім, переконує, навчальний заклад не стоїть осторонь і з усіх сил намагається донести до своїх учнів інформацію про шкідливість куріння.
Тобто загальна безумовно відсіє відсотків 30. Скажу про ту роботу, яка робиться в нас в навчальному закладі, це починаючи з батьківських зборів. Кожного тижня відбуваються класні збори, виховна година, де вчителі, класоводи, класні керівники звертаються до дітей, показують всі можливі, абсолютно всі можливі ролики, які є в Ютубі, в інтернеті, про шкідливість цих речей. Коли діти бачать, особливо це учні, починаючи з 9 по 11 клас, старші класи в основному, дивляться на шкідливість, вони переосмислюють це.
Тож директор школи каже, для того, аби школярі перестали або навіть і взагалі відмовилися від ідеї спробувати вживати ці шкідливі девайси, повинен бути комплексний підхід. Адже переконаний, сама заборона від вчителів чи батьків не вплине на підлітків. Людина повинна сама усвідомити, що це дуже шкідливо.
В світі існує міф, що електронки менш шкідливі за звичайні сигарки. Втім, насправді це зовсім не так. Вживання цих девайсів ще більш шкідливе, особливо якщо починати у юному віці.
Електронні сигарети є шкідливими, так як вони викликають ризик захворювання серцево-судинної системи, можливо бути підвищення артеріального тиску, підвищення частоти серцевих скорочень, також погіршення пам'яті, порушення нервової системи, порушення настрою. Також можуть бути зміни в загальних і лабораторних обстеженнях. Звичайно, зараз діти стали дуже якби вживати електронні сигарети, це стало якби модним і популярним, але в подальшому це може викликати ризик багатьох захворювань, які можуть призвести також для онкологічних захворювань.
Тож, звісно, молодим людям бути осторонь від процесів, які набувають популярності у всьому світі, дуже важко. Втім, аби вберегти свою дитину від вживання електронок, варто про це подбати заздалегідь. Провести роз'яснювальну бесіду, повідомити дитині про шкідливість та наслідки такого вживання. Словом, спробувати достукатись до її свідомості, аби бажання здаватись крутим серед однолітків зникло, а мета зберегти своє здоров'я перемогла.
Більше 3 гектарів засіяних квітами. Тюльпанове поле на Волині знову розквітло. І фестиваль «Волинська Голландія» запрошує відвідувачів.
Червоні, жовті, білі, рожеві та фіолетові. Тисячі тюльпанів заполонили гектари поля, що за 35 кілометрів від Луцька.
Цьогоріч весна нас сонячною погодою не обдарувала, скажімо так. От було багато пасмурних днів, багато було дощів, звісно. От і тюльпанчики, ну якби трішки пізніше. Спочатку навіть дуже запізнювалися, але як тільки почалися от перші якісь сонячні дні, то от відразу пішов ріст. Бо ми навіть передбачали, що відкриття буде набагато пізніше, можливо, там якогось 9-10 травня. Але от за ці декілька днів тюльпан підтягнувся і розквіт.
За словами організаторів, попри погоду, врожай квітів чималий. Тому волинянам буде на що поглянути. Ба більше, цього року організатори висадили і нові сорти тюльпанів, яких ще Волинський край не бачив.
Цьогоріч з'явився такий новий сорт, назва його Bombastic Red. Це більш такий середньоранній сорт цвітіння. От, як бачите, дуже піоновидний цей сорт, має дуже велику квітку, він такий високий, міцний, дуже такий пишний.
Не забули на фестивалі і про патріотичні кольори – синій і жовтий. Для тюльпанів цього сорту на полі виділили цілу алею.
Ми підготували, ми, як кажемо, таку більш патріотичну таку алейку невеличку, де висадили жовті піоновидні тюльпани. Сорт називається Yellow Pompone.
От і біля неї також ще висадили нарциси і голубенькі мускарі.
Разом із тим, через погодні умови майже 20% поля затопила вода. Все ж відвідувачам буде на що поглянути. Для них підготували нові сорти квітів та деякі фотозони.
Торт цього року не вийде, тому що в центр поля нас чуть-чуть розплився, <laughs> то так, не, цього року, не, ну, цього року просто нові сорти, ну, декілька нових локацій буде різних. Ну, кожен рік ми додаємо якісь різновиди, нові, кожен рік з'являються нові сорти. Ми стараємося щось знаходити в Голландії, купити, досадити.
Тюльпанове поле відкриють для відвідувачів з 4 травня. Триватиме фестиваль 10 днів до 14-го.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. У студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.